Руїни розібрали і підперли. На трьох поверхах п'ятиповерхівки, що обвалилася у Луцьку, будівельники встановили спеціальні опори. Вони мають уберегти будинок від подальшого обвалення. Нагадаю, учора на світанку завалився цілий під'їзд будинку, переважно кухні і вітальні. Загинуло двоє людей. Без житла півсотні сімей. Вони кажуть, якщо влада не гарантуватиме безпеки, буде бунт.
Василь Бояр знову біля зруйнованого будинку. Прийшов по своє майно. Його квартира не обвалилася, бо розташована з іншого боку зруйнованого під'їзду. Проте з нього відселили всіх мешканців, навіть тих, чиї оселі вціліли.
Вчора нас запустили після того, як завал розібрали, нас запустили, тільки край необхідне взяли на швидкоруч, тому що вже ніч наближалася і не було часу, світла що немає там. Не? О, ми на швидкоруч зібрали, а сьогодні ось комісія оглянула квартиру і нам дозволили взяти ще деякі речі. Ото беремо таке край необхідне і цінніше.
А ось квартира Ольги серед тих восьми, які зруйновані вщент. Чому жінка та її сусіди втратили домівки, фахівці з'ясують за кілька день.
Не чула я ще причини, шукають вони не там, де потрібно. Підвал все перевіряли сьогодні підвал, там сухо, там нічого немає. Підвал не обвалився, він стоїть.
Трагедія сталася в неділю о четвертій ранку. У п'ятиповерхівці впала стіна від першого до останнього поверха. Вісім квартир під'їзду зруйновано вщент. Під завалами загинуло двоє чоловіків, одну жінку ушпиталили. Увесь день та цілу ніч рятувальники з комунальниками розбирали руїни. Причини аварії нині з'ясовують аж дві комісії. Вже за кілька днів мають озвучити, чому сталося обвалення, поки місцева прокуратура порушила карну справу за фактом службового недбальства. Як виявилося, мешканці будинку й раніше скаржились на руйнування, проте ніхто не реагував. Попередні ж причини – перепланування підвалу. Його переобладнали під крамницю і начебто самовільно прибрали підтримкові стіни.
Попередні причини, що один із простінків не витримав навантаження.
А де саме?
Пер- Першого поверху.
Тобто будинок залишиться?
Я думаю, що так. Тобто я, я не буду давати пропозицію зносити його, цей будинок.
Очікуючи висновків комісії, вісімдесят постраждалих, чиї домівки непридатні до життя, розселили в готелі. Тим, чиї квартири зруйновані, обіцяють дати помешкання із місцевих резервів та ще й меблювати.
Ми попрацюємо з фондами, з благодійними фондами для того, щоб допомогти меблювати ці квартири, ну, щоб було все достойно, якби згладити їм біль втрат, наскільки це можливо зробити.
Загалом на потреби постраждалих мають приділити двісті сімдесят тисяч гривень із міського бюджету. Так, по десять тисяч отримують мешканці зруйнованих квартир. Родинам, де є загиблі, додатково дадуть ще по десять тисяч. Тим часом жителі незруйнованих під'їздів п'ятиповерхівки лишаються в будинку на свій розсуд. Серед лучан багато небайдужих, які зголосилися збирати кошти для потерпілих. Тому в банку відкрили задля цього окремий рахунок. Іван Петренко, Андрій Гнатюк, програма «Вікна», С Т Б.